Отримати разом з родиною так багато нагород сьогодні?
Ну, разом з родиною це, звичайно, таке досить приємна <laughs> подія. І мені дуже, дуже приємно і класно було передивитися усі моменти цього сезону і нарешті порадіти наповну, тому що коли ти виграєш, ти зразу думаєш за наступну гонку, я би так класно пробігти наступну гонку. Далі були змагання, змагання, і це напруга, стрес, і дуже важко було розслабитися і наповну відірватися в емоційному плані, бути щасливою просто. А зараз, коли нарешті закінчився сезон, і просто передивитися, пригадати моменти, отримати нагороди, це по-справжньому класно, це неймовірні емоції і вдячна за це.
Наскільки було важко загалом змагатися у цьому сезоні? Результати відверто на Кубках світу, на чемпіонаті світу були не найкращими, давайте так скажемо. Вперше ми на Кубках світу за довгий час не здобули жодної нагороди, але попри все, у нас є і молодь підростає, зокрема і ваша сестра. Наскільки було важливо утриматися в такий важкий сезон, бути на своєму хоча б рівні, і що потрібно робити, аби збільшити свій потенціал і збільшити свої можливості для нагород?
Я, мабуть, неодноразово вже пояснювала, що оці всі результати, вони мають фізіологічну причину, і вони це наслідки війни, наслідки пропуску. Якщо там, скажімо, є види спорту, які не потребують такої високої фізичної підготовки, то саме біатлон, він вимагає високої якості фізичної підготовки, високої якості стрілкової підготовки. І якраз база закладається весною, а весною ми, відверто кажучи, думали взагалі не про те. І це просто наслідки, які неможливо було уникнути, і можливо було обрати два, скажімо такі, два шляхи, або йти рівно весь сезон, десь так в серединці, або обрати щось, що можна було би виграти. Хтось з нас обрав одну стратегію, хтось другу, і дякувати Богу, що є медалі, і що хоча б, ну, не хоча б, а <laughs> медалі чемпіонату Європи, а медалі юніорських кубків. От якраз юніори в нас мали можливість виїхати за кордон весною і відпрацювати на повну. І всі були вмотивовані, і тому юнацьких медалей у нас набагато більше, ніж дорослих. І всі були дуже вмотивовані, але, мабуть, ця мотивація деколи навіть заважала, тому що хотілося сягнути все і зразу, і навіть не йти тими стратегіями, а хапанути, що можна. Ми викладалися на повну під час цього сезону, але це не завжди було <laughs> добре для нас. Але, слава Богу, так. <laughs>
Ви весь сезон були відвертою і з глядачами, і з вболівальниками, з журналістами. Ви говорили все як є, але не обійшлося без хейту. Це вам наскільки це було важко це пережити, особливо коли ви зізналися, там, що з швидкістю були проблеми, наскільки важко було пережити і бачачи вас потім після цього, ви це, можливо, навпаки вам надало сил і щоб робити ще більше.
Питання дуже важке, воно багатоповерхове, скажімо так, відповіді точної на це питання, звичайно, немає. Що сталося, це сталося, воно показове для всіх сторін, і я просто дуже сподіваюся, щоб хоча б хтось замислився над тим, що сталося, і, ну, скажімо так, багато наслідків, але всі їх приймають, я сподіваюся, в тому числі і я, і, скажімо так, я сподіваюся на те, що, скажімо, я не сподіваюся, я вірю, що наша нація, що Україна – це інтелігентна, це країна інтелігентів в першу чергу. І я закликаю всіх не соромитися, казати, що є норми, які потрібно виконувати, і речі, які неприпустимі по відношенню до будь-кого. Тобто не ми одні страждаємо від якогось хейту, це стосується дуже багатьох сфер, як і керівничих органів, так і різних творчих груп і організацій. І, на жаль, це присутнє в нашому суспільстві, і забагато речей, які б, можливо, треба було би сказати, але, ну, нехай всі роблять висновки самі.
Добре, дякую вам величезно.
Настя, ти буквально з корабля на бал, зі снігу, з лиж на ці підбори. Розкажи, як провела закатка, як пройшов процес закатки. В принципі, в тому році її не було, в цьому році насолодилися, я думаю, цим процесом.
Ну, власне, так і є. Ще буквально пару днів назад я була на лижах і залишилась після чемпіонату України в Буковелі ще на тиждень і використовувала цей тиждень на максимум. Я не знаходилась вдома, я весь час була на снігу, чи на своїх лижах, чи на горних. Повітря, гори, Карпати, мої улюблені, Буковель, взагалі Україна, відчуття дому. Я не могла надихатися, не могла натренуватися і вважаю, що все класно пройшло. Хотілося б трохи більше, але, звичайно, вже умови не ті, і довелося їхати. Ну, довелося їхати на таку приємну нагоду.
Завтра, ми знаємо, буде засідати тренерська рада Федерації біатлону України, будуть вирішуватися щодо жіночих тренерів на наступний сезон. Які в тебе очікування, тому що від цього залежить, власне, ваша підготовка, ваші збори.
Ну, в принципі, там є певні розклади, я думаю, ти про них теж знаєш. Розкажи все, що, якби, які в тебе очікування від завтрашньої події.
Ну, звичайно, я дещо чула, дещо знаю, але не маю права про це говорити, звичайно, тому що має бути, звичайно, це офіційна прес-служба федерації, має про це говорити. Єдине, що можу сказати, що стосується скажімо, перших облич жіночої збірної, такої єдності не було у рішеннях досить давно, і ми, в принципі, наскільки мені відомо, ми погодили цей склад також з дівчатами, тобто ми об'єдналися і зробили свій вибір, тобто це
Тобто можна очікувати, що всі...
нас нарешті почули.
Ну і зараз трошки ще відпочинок в тебе буде, да, і десь з травня вже починаєте знову підготовку. Вже є думки про неї, чи все ж таки хочеться зараз?
Та. Ну, слідкуйте за інстаграмом, я буду цього року більше викладати фотографії і відео з тренувань, можливо, щось десь пояснювати, тому що я зрозуміла, що людям цікаво знати не тільки фронтенд, а трошки бекенду. <laughs> Так що
Так, це дуже гарна новина. Бажаємо тобі успіхів в цьому справі.
дякую.